Лот кофтин на дівчинку бренду Primark. Ось така спортивна кофта, тут йде двонитка на сто шістнадцять. Ось така тепліша спортивна кофтина, теж на сто шістнадцять сантиметрів. Ось така двонитка сто шістнадцять сантиметрів. На сто чотири йде такий сет реглан і така жилетка мехова. Можна як дві різних одиниці носити. Ось такий гольфік з ниточкою люрексовою нарядний на сто шістнадцять сантиметрів. На сто десять сантиметрів теж така кольорова кофтинка двонитка. На сто чотири гольфік. На сто шістнадцять ось такий йде худі з капюшоном. На сто шістнадцять сантиметрів гольфік. На сто шістнадцять сантиметрів кофтинка з таким ось веселкою. І на сто десять ось така двонитка кофтинка.